Всім привіт! На вулиці зима з морозами та снігом, водойми покрилися кригою і можна пробувати виходити на лід та піймати свого першого окуня риболову початківцю. Чому саме окуня? А тому, що ця риба є у кожній водоймі, як у великих озерах, так і в маленьких сільських ставочках. І окуня легко можна піймати на мормишку з мотилем. І саме в цьому відео хочу поділитися досвідом у ловлі окуня з криги на сільських ставках. Відео розраховане на початківців, тому досвідчених рибалок попрошу написати в коментарях свої поради у ловлі окуня з льоду взимку. Водойма покрилася кригою, лід міцний, значить можна обловлювати будь-яку ділянку ставка. Перші лунки можна бурити біля дамби водойми, адже зазвичай це найглибше місце у ставку, і також в цьому місці може бути тверде дно, бо влітку, швидше за все, тут відпочивають люди, і це рахується пляжем на ставку. Зробили п'ять лунок на відстані два-три метри одна від одної і швидко обловили їх. Якщо були клювання, значить біля тої лунки, де піймали рибу або отримали клювання, потрібно зробити ще три-чотири лунки на відстані один метр і обловити їх. Також не забудьте ще раз обловити ту лунку, де були клювання риби. Часто буває так, що лунка, в якій риба перестала клювати, може знову подарувати декілька зловлених рибок. Це можна назвати дати лунці відпочити. Якщо клювань немає, переходимо до іншого перспективного місця на ставку, наприклад, до затоплених кущів або до стінки очерету. В таких місцях риба полюбляє крутитися, але тут може бути дуже багато зачепів. І відповідно, якщо у вас немає відбійника, будете мати дуже багато відривів мормишки. Тому відчеп для рятування мормишок потрібно купити в магазині або ж зробити саморобний відчеп. Відео в мене є на каналі і залишу посилання в описі до цього відео. Також, дякуючи обривам, потрібно навчитися прив'язувати мормишки до волосіні на морозі в холодну пору. Повірте, це не те саме, що прив'язати мормишку до тонкої ліски в теплому приміщенні, де вітер не заважає і в руки не холодно. Отже, для початку обловлюємо перспективні місця на ставку, які можна побачити. Це дамба, затоплені кущі та стінка очерету, і попутно будете знаходити перспективні місця, які заховані під кригою. Це приямки з невеликим перепадом глибини, затоплені пеньки та тверде дно на ставку.
Окуня взимку з криги можна ловити на мормишку з мотилем, на безмотилки, яких є дуже багато різновидів, на зимові блешні, балансири та останнім часом дуже популярні віби. Але для новачка під час ловлі окуня на ставку з криги я б порадив починати саме з мормишки з мотилем. По крайній мірі, в моїх умовах на різних сільських ставках саме мормишка з мотилем стабільно дає найбільше клювань окуня. Бувають випадки, коли безмотилка, балда або яйця, зимова блешня чи балансир теж добре ловлять окуня, і ці приманки не варто ігнорувати. А якщо з початківцем на риболовлі є майстер в ловлі окуня без мотиля і розкаже та покаже, як ловити цю полосату рибку на штучні приманки, тоді це буде гарний досвід для початківця. Але якщо початківець йде на лід сам і спитати поради немає в кого, тоді варто купити або намити мотиля і пробувати ловити окуня на мормишку з мотилем. А вже після декількох рибалок, коли будуть відомі місця, де крутиться окунь та час активності риби, тоді заради різноманіття можна пробувати рибалити і на штучні приманки. Окунь – активна риба, і ловити полосатого варто на гру мормишки з мотилем. Бувають випадки, коли окунь клює на нерухому мормишку біля дна, але така риболовля для мене не цікава. Коли тільки починав вчитися ловити окуня взимку з криги, в риболовних журналах та на інтернет-форумах читав, що окунь клює лише на гру мормишки з мотилем при підніманні з дна водойми, а на опускання мормишки окунь не клює, а може клюнути лише плітка. Але на практиці окунь клював як на піднімання мормишки з грою, так і на опускання мормишки, як з грою, так і з повільним опусканням. На новій лунці опускаю мормишку на дно водойми і стукаю по дну три-п'ять разів, щоб підняти частинки мулу з дна. Потім починаю гру мормишкою з мотилем і потихеньку піднімаю її в залежності від глибини у місці ловлі на тридцять-сімдесят сантиметрів. У верхній позиції зупиняю гру мормишки з мотилем на дві-три секунди і якщо не було клювання, потихеньку опускаю мормишку на дно водойми з грою або без. Ставки, де зазвичай рибалю, не глибокі, тому більше як на сімдесят сантиметрів від дна мормишку можна не піднімати. Хіба вдається активного окуня підняти до самої лунки. Тоді мормишку з мотилем на дно можна не опускати, а ловити біля самої поверхні криги. Після облову декількох лунок та отриманих клювань можна зробити висновки, на яку анімацію мормишки краще клює окунь, яку кількість мотилів чіпляти на мормишку та чи є клювання окуня на опускання мормишки. І вже на наступних лунках можна тратити менше часу на експерименти з подачею мормишки з мотилем.
Ловля окуня на сільських ставках дуже цікава та азартна. Зазвичай попадається дрібний окунь, який не дає сумувати навіть в сильний мороз, але інколи клюють гарні трофейні окуні за двісті грам, і на тонкій лісці боротися з такою рибою – одне задоволення. Ставки – це зазвичай специфічні водойми, де риба набагато капризніша, як на річці чи водосховищі. Інколи зробиш дві лунки на відстані тридцять сантиметрів одна від одної, і в одній окунь клює, а в іншій жодного клювання, хоча глибина в лунках однакова. Здається, сьогодні кльов дуже хороший, всі майстри спорту ловлять, поради роздають, а прийдеш наступного дня, ходиш, сверлиш нові лунки, кожній лунці добрий день скажеш і жодного клювання. Рибаки пропали, нема нікого, де ті всі експерти, які роздають поради, так гарно ловлять окуня. А вони сидять вдома і гріються, бо не хочуть мерзнути, коли риба не клює. Але на ставочках крига стає раніше, як на річці, та й коли на риболовлю є небагато часу, щоб поїхати на водосховище чи річку, ставки завжди виручали і можна було походити по кризі три-чотири години і відчути такий гарний тук в руку, де кивок різко загинається до лунки, зразу підсікаємо, і окунь з розчепіреними плавцями вже скаче по кризі, або інколи вже на поверхні лунки зривається з мормишки і, помахавши хвостом, тікає назад до водойми.